Триває етер Українського радіо Чернігів. У студії для вас працюємо ми, Лілія Духно та Юлія Найда.
Майже шістнадцять годин тривала повітряна тривога на Чернігівщині з двадцятого по двадцять перше серпня. Це була найтриваліша тривога часів до окупації Чернігівщини. п'ятнадцять годин сорок шість хвилин, якщо точно говорити про час. Про це йдеться на мапі тривог України.
І тож детальніше про те, як функціонують установи та організації Чернігова під час затяжних тривог, ми розкажемо далі. За словами військового історика Михайла Жирохова, довгі тривоги на Чернігівщині вигідні росіянам. Прошу пряму мову.
Декілька місяців тому російські військові паблики, російські військові, вони говорили, що з часом, коли буде багато дронів, ми зробимо так, що повітряна тривога в Україні буде двадцять чотири на сім. І ми таким чином паралізуємо всю економіку і всю роботу суспільно важливих інституцій саме ось тільки загрозою цих дронів.
А тепер детальніше про те, як працюють деякі установи міста, де можна отримати допомогу, зокрема, це лікарні, центри первинної медико-санітарної допомоги тощо. Ну, починаємо з медичних закладів, адже нещодавно і наші колеги спілкувалися з людьми, які перебувають під час повітряної тривоги на вулиці, спілкувалися з пацієнтами клінік, зрозуміло, є нарікання, що заклад зачинений. І от я спілкувалася з Тетяною Атрощенко, це медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два стосовно того, як працює цей заклад.
Після оголошення повітряної тривоги центр припиняє роботу, вхідні двері зачиняються. Персонал центру та пацієнти за бажанням, які на цей час знаходяться в приміщенні центру, мають залишити приміщення і переміститися в безпечне місце, зокрема в укриття. Керуємось наказом про роботу центру під час оголошення повітряної тривоги, який виданий на підставі розпорядження міської ради від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Після оголошення відбою повітряної тривоги персонал повертається на робочі місця і відновлюємо роботу. Це створює певні незручності як для пацієнтів, так і для сімейних лікарів. Оскільки запис до лікаря переважно попередній, при тривалій повітряній тривозі збиваються графіки прийому. Лікарі намагаються всіляко сприяти та допомагати пацієнтам, зокрема дистанційно надавати допомогу по можливості, але перебуваючи в укритті, це зробити неможливо, так як відсутній мобільний зв'язок і відсутній інтернет.
І ще у нас є коментар Оксани Логвінчук, це генеральна директорка Чернігівського районного центру первинної медико-санітарної допомоги щодо того, як працює цей заклад.
На жаль, під час повітряної тривоги лікувальні заклади, як і Більшість державних установ не можуть працювати. Маємо розпорядження від обласної військової адміністрації, маємо рекомендаційні листи від управління охорони здоров'я та маємо власні накази по лікувальним закладам з забороною працювати під час повітряної тривоги. Звичайно, ми розуміємо проблематику і пацієнтів, які звертаються на прийом. Звичайно, це створює і певні моменти для наших медичних працівників, тому що, наприклад, заклади вторинки, які отримують кошти за візити пацієнтів в цей час, простоюють і не мають змоги отримувати гроші. Але, на жаль, реалії такі зараз, що працювати під час повітряної тривоги – це ризикувати і медичними працівниками, і нашими пацієнтами. Мені, як нікому, про це відомо, тому що всі пам'ятають, як сімнадцятого квітня минулого року в нас був приліт трьох ракет по профсоюзному закладу, який розташований за п'ятдесят метрів від нашого лікувального закладу, і тому, звичайно, було дуже і страшно, і дуже багато поранених, і багато стресових ситуацій було і серед пацієнтів, і у медичних працівників. Тому вимагати від пацієнтів і від працівників лишатися під час повітряної тривоги і проводити прийоми – це, звичайно, ризикувати як медичними працівниками, так і нашими пацієнтами.
Також про те, як працює Чернігівська обласна дитяча лікарня, у нас є коментар генеральної директорки Тетяни Лебедєвої.
У нашій лікарні ми маємо чіткий порядок дій під час повітряних тривог. Діти переходять в укриття. Ми маємо звукове забезпечення оповіщення по всіх поверхах лікарні, і в підвальному приміщенні ми маємо укриття з категорією «найпростіше укриття». Медичний персонал, безумовно, здійснює супровід дітей і одночас ми маємо забезпечити безперервність медичної допомоги. Тому, якщо небезпека мінімальна, то ми продовжуємо лікування, виконання маніпуляцій та оперативних втручань, але при загрозі ракетних ударів ми обов'язково укриваємо і пацієнтів, і співробітників. Найважливіше для нас зараз – це зберегти життя, але водночас не перервати медичну допомогу.
Про роботу Центру надання адміністративних послуг у Чернігові розповів Суспільному заступник начальника управління адміністративних послуг Чернігівської міськради Олексій Голован.
Оскільки у ЦНАПі надається значний перелік адміністративних послуг, наразі це більше трьохсот видів послуг різного характеру, тому, користуючись чинним законодавством України, введено на деякі послуги попередній запис. Це трішки дає нам можливість розподіляти людей по графіку прийому громадян. Для візуалізації виведена карта повітряних тривог і працює звукове сповіщення, тому що у нас люди бувають різні, у деяких бувають свої особливі потреби. Перш за все, безпека людей залежить від самих людей. Кожен сам обирає, де йому знаходитися в той чи інший час і в якому місці.
А про роботу РАЦСів в обласному центрі нам розповіла Вікторія Аксьон, виконувачка обов'язків начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Чернігівській області Управління державної реєстрації Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Прошу пряму мову.
В місті Чернігові у нас функціонує три відділи державної реєстрації. Це відділ державної реєстрації актів цивільного стану у місті Чернігові, Чернігівський відділ державної реєстрації актів цивільного стану і відділ державної реєстрації цивільного стану у Чернігівській області. Усі відділи працюють згідно з графіком, затвердженим Східним міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції, але під час отримання оголошення про повітряну тривогу всі відділи припиняють свою роботу, припиняють прийом відвідувачів і запрошують відвідувачів або пройти до найближчих укриттів, адреси яких розташовані на стендах цих відділів, або скористатися прийомом онлайн. У нас відбувається в країні процес цифровізації, тобто поступово впроваджуються інформаційно-комунікаційні технології для оптимізації послуг, щоб наші громадяни, скажімо, не витрачали довгий час, стоячи в чергах для отримання будь-яких документів. Тому, скориставшись застосунком «Портал Дія», наші громадяни навіть під час повітряних тривог, таких затяжних і довгих, які були на тому і цьому тижнях, вони можуть скористатися і отримати повторні свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану або витяги з державного реєстру актів цивільного стану громадян, вказавши при цьому е, види цих документів, а також адреси, на які ті документи після того, як вони будуть оформлені та передані до Пошти України, вони отримують їх навіть у себе вдома. Їм кур'єром буде доставлено ці документи. Також через застосунок «Портал Дія» наші громадяни можуть скористатися такою послугою, як подача заяви на вступ до шлюбу. Подається заява через застосунок Дія, однак послуга ця електронна, скажімо так, онлайн-шлюб, вона відбувається тільки в одному відділі державної реєстрації, і назву він має цифровий офіс державної реєстрації актів цивільного стану. Там в режимі онлайн реєструються шлюби між громадянами. Однак свідоцтва про державну реєстрацію надсилаються на територію України. Можна скористатися цією послугою і зареєструвати шлюб, навіть не приходячи жодного разу до відділу, не відвідуючи такі установи. А також наші громадяни можуть скористатися такою послугою, як державна реєстрація народження своєї новонародженої дитинки. Це так звана послуга «Є малятко». Також подається заява через застосунок портал Дія батьками новонародженої дитинки. Вказуються всі послуги, які хочуть отримати батьки, і протягом певного часу, ну, все буде залежати від того, як буде комунікація відбуватися між іншими реєстрами, такими як податкова, Д М С, то, скажімо так, батьки отримують свідоцтво про народження, можуть отримати його у відділі, а можуть на почтову адресу свою і отримати вже готове свідоцтво про державну реєстрацію народження дитини своєї, навіть з обов'язковими послугами, і не треба буде звертатись ні до податкової, ні до У Д М С, щоб отримати коди своєї дитинки. Але у нас є частина громадян, які не задоволені тим, що працівники наші всі припиняють свою роботу і користуються правилами двох стін, коли вони перебувають у нас у приміщенні, тому що найближче укриття – це треба покидати приміщення наше, але більшість працівників залишається на робочому місці, але вони йдуть до приміщення, де відсутні вікна, і перебувають там до оголошення відбію. Є у нас такі громадяни, які не задоволені таким процесом. Однак я хочу завдяки вам звернутися до громадян і все ж таки нагадати їм, що це цивільний захист громадян всієї країни. І держава, в свою чергу, зобов'язана забезпечувати цивільний захист як і працівників державних установ, так і відвідувачів, ті, які звернулися до державних установ для отримання будь-яких послуг. І це є обов'язок. Тому сперечатися, коли, може, були такі випадки, що деякий час дуже багато людей стояло у нас на сходах відділу державної реєстрації в місті Чернігові. Мабуть, по тридцять, по сорок громадян хотіли отримати послуги, але вони нікуди не відходили, тим самим наражаючи себе на небезпеку. Але було дуже велике бажання отримати документи. Тому все ж таки я наголошую на тому, що безпека життя – це найголовніше. І держава надає можливість скористатися послугами онлайн. Тому краще, у всіх є смартфони, майже у всіх, є комп'ютери, ноутбуки. Все ж таки треба звернути увагу на свій захист і скористатися послугами онлайн. І документи будуть навіть кур'єром доставлені їм додому.
Про роботу податкової нам розповіла Тетяна Рубан, виконувачка обов'язків начальника головного управління Де Пе Ес у Чернігівській області.
На період тривалої тривоги, як і останнім часом у нас збільшилася кількість, податкова служба в Чернігівській області не працює, так як це офіційне роз'яснення, офіційна вказівка така для безпеки, в першу чергу, відвідувачів нашого закладу, доцільно в укритті. Якщо людина перебуває в приміщенні в нашому, починається тривога, ми пропонуємо їй перейти до укриття, так як ми приміщення закриваємо, так як працівники спускаються в укриття. Як вихід із ситуації, я так як часто і досить затяжні ці тривоги, послугами, за якими звертаються платники до нас, можна скористатися в електронному вигляді. Якщо це передача, подача якоїсь там звітності, це без варіантів електронний кабінет, через «Моя податкова», через портал Дія можна це зробити. Якщо направити якийсь запит, лист на проведення звірки, також можна направити в електронному вигляді, або ми зараз роздивляємося такий момент, щоб поставити скриньку. Ну, в принципі, ми її ставимо скриньку для відвідувачів, а можуть залишити якісь там листи в цій скриньці. Потім уже черговий інспектор передасть її на виконання. Тобто радимо платникам все ж таки користуватися електронними сервісами, щоб не наражати на небезпеку себе і працівників податкової служби.
Так само під час повітряних тривог не працює управління пенсійного фонду. Детальніше про це нам розповіла Наталія Войток, заступник начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в області.
На жаль, сигнали тривоги можуть застати нас будь-де – вдома, на вулиці, на роботі, в державній установі. Відвідуючи сервісний центр Пенсійного фонду України, зверніть увагу, що наші приміщення обладнані показчиками найближчого укриття, яке розташоване безпосередньо або в сервісному центрі, або поблизу нього. Також сервісні центри облаштовані кнопкою виклику персоналу для маломобільних груп населення, кулерами з питною водою, медичною аптечкою, санітарними зонами. Для більш комфортного перебування в зоні очікування сервісного центру відведені місця для зарядки мобільних телефонів, створені умови для перебування з дітьми, створені дитячі куточки, функціонують кондиціонери. При оголошенні повітряної тривоги робота сервісних центрів призупиняється. Прийом та обслуговування громадян на цей період не проводиться. Працівники пенсійного фонду пропонують відвідувачам разом з ними переходити до найближчого укриття, тому що пріоритетом є безпека відвідувачів та працівників. І тому, звичайно, треба дотримуватись рекомендацій під час повітряної тривоги. Вхідні зони до сервісних центрів після сигналу повітряна тривога не блокуються. Відвідувачі за бажанням можуть залишатися в приміщенні, а одразу після відбою тривоги робота сервісних центрів повністю відновлюється. Усі зараз ставляться з розумінням до таких ситуацій і нарікань від відвідувачів до нас з цього приводу не надходило. Принагідно хочу нагадати, що Пенсійний фонд пропонує також отримувати консультації та низку послуг дистанційно, саме без фізичного відвідування сервісного центру. Це дуже зручно. Всі робочі дні без обідньої перерви у нас працюють телефони гарячої лінії. Ми готові вас вислухати та надати консультації чи роз'яснення. Також цілодобово можна користуватися нашими онлайн-сервісами через веб-портал електронних послуг або мобільний застосунок «Пенсійний фонд».
Ну і ще у нас є коментар Лесі Самовтор, це заступниця директора ТОВ «Енера Чернігів».
Як працює ця установа і як вони допомагають своїм клієнтам, кому саме і в якому випадку?
Звертаємо вашу увагу на те, що під час повітряної тривоги ТОВ «Венера Чернігів» не працює. Це вимушений захід для забезпечення безпеки наших працівників та відвідувачів. Ми просимо вас з розумінням поставитися до тимчасових незручностей. Водночас ми усвідомлюємо, що деякі питання потребують невідкладного вирішення. Тому, якщо під час тривоги до нас звертаються люди похилого віку або особи з інвалідністю, наші фахівці завжди йдуть на зустріч і надають необхідну допомогу, щоб вирішити їхні питання якнайшвидше.
Ну і, звісно, ми сьогодні ще поспілкувалися з Оксаною Дубровною, це очільниця Чернігівського міського кол-центру. Оксану ми запитали про те, чи були скарги за останні дні, нарікання на те, що закриті деякі заклади зачинені, і як можна звернутися. Отже, Оксана Дубровна пояснила, що за останні дні скарг саме щодо того, що деякі установи зачинені, не надходило. Проте Оксана Дубровна додала, що у них є скарги, скарги на систему сповіщення, а саме про те, що вона голосно лунає вночі. Було таких скарг тринадцять, включно двадцять перше серпня також. Ну і, звісно, обговорюють чернігівці те, як працюють дитячі садочки, саме ці заклади. Я спілкувалася з однією з мам. От що розповіла Ксенія про те, як її донька відвідує такий заклад.
Ну, як відбувається? Вона сидить у підвалі разом із іншими дітками і з вихователями. І, в принципі, на цьому все. Вони там не сплять, там немає місця для спання. Їх там годують, в них там є розваги, там є в них столики, в них там, в принципі, все влаштовано для дозвілля, але там маленьке приміщення, і там особо не побігаєш, просто сидиш статично за столиками. І всі розваги. <laughs> Маленьке приміщення, душно, хоча двері відкривають, щоб повітря заходило всередину. Два дні я була вдома, то я тримала її біля себе. А на третій день я вже вийшла на роботу, тому я вже мусила її відвести в підвал. І, на жаль, тривога була досить довго, п'ятнадцять годин, здається, це було позавчора. Тому її забрав мій тато, дідусь. І ось ці два дні вона зараз у дідуся з бабусею.
Як функціонує бізнес під час повітряних тривог? Ми звернулись до торгово-розважального центру «Голлівуд», де коментар нам надала представниця адміністрації Т Р Ц Тетяна Божок-Зіненко.
Під час повітряних тривог вхідні групи в Т Р Ц лишаються відкритими, щоб люди мали постійний доступ до укриттів. Проте мережеві партнери, які складають п'ятдесят відсотків від загального пулу орендарів, зупиняють свою роботу. Найбільша проблема для нас – це затяжні тривоги саме цих двох тижнів. Вони буквально паралізують роботу орендарів. У більшості спрацьовує блокування кас при увімкненні тривоги, тому вони не можуть розраховувати навіть покупців, що вже були на касах. І як результат магазини недоотримують прибуток, що, звісно ж, негативно впливає на економічні показники. У більшості своїй клієнти звикли за минулі роки після відбою швидко повертатись в Т Р Ц, і здійснити свої покупки. Але ці два тижні показують велике невдоволення тим, що вони не можуть отримати послуги із-за затяжних тривог. Негативним наслідком ще для нас також є і зрив соціальних проєктів, які були заплановані з партнерами. Одним із них був захід фестиваль шкільних студій. Сюди було залучено більше ніж чотирьохсот осіб-учасників, і як наслідок ось ці от більше п'ятнадцяти годин затяжної тривоги не дали нам змогу реалізувати цю ініціативу. Такі спільні проекти ми проводимо не вперше, для нас це є практика за всі роки функціонування Т Р Ц. Ми залучаємо студії міста, різноманітні гуртки саме в передшкільний сезон, щоб дати можливість батькам вибрати напрям розвитку дитини, а студіям, як представникам місцевого бізнесу, можливість заявити про себе і залучити нових вихованців. Таким чином ми намагаємося створити таку соціальну площадку, де ми можемо підтримувати мікробізнес міста в освітньо-виховному і розвиваючому напрямках і наших жителів міста. Таких уже було зірвано в нас два подібних проекти за ці два тижні. Ну і відповідно у ці два тижні стало більше дзвінків від клієнтів щодо того, як зв'язатися під час затяжних тривог з адміністраторами магазинів, особливо якщо вони мали замовлення на магазин, або уточнити деталі товару чи послуги, а в цей час магазин якраз ну, не працює, тому що затяжна тривога. Від великих мережевих партнерів ми отримуємо запитання про те, коли у нашій області запрацює зонування тривоги, як у інших регіонах, де вони мають магазини, наприклад, Сумський, Полтавський, Київський та інші регіони.
Нагадаємо, на Раді оборони Чернігівщини обговорили запровадження диференціації системи повітряних тривог по районах. Це питання винесли на голосування, за результатами якого ухвалили рішення поки нічого не змінювати. Про це повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус під час засідання Ради територіальних громад області дев'ятнадцятого серпня.
На Раді оборони це питання розглядали. Поки прийняли рішення нічого не змінювати. І це позиція, в тому числі військових, в першу чергу. Ми додатково, як адміністрація, звернулася на Д С Н С щодо надання можливості цього зонування нам. Ми звернулись, уже звернулись. Я для себе точно не бачу п'ять зон, максимум, що я бачу, Ніжинський, Прилуцький район і Новгород-Сіверський, Корюківський і Чернігівський в тому числі.
Ну і ще ми спілкувалися з очільником Чернігівської міської військової адміністрації Дмитром Брижинським стосовно того, як взагалі має відбуватися безпекова ситуація в місті під час того, як лунає повітряна тривога. Ну і, звісно, питання щодо того, чому закриваються певні структури, певні установи і чи це розпорядження міської військової адміністрації нашого міста. Пропоную послухати пряму мову.
Відповідно до Конституції, кожна установа, кожна особа повинна діяти в межах і в спосіб, який визначено законодавством. Військова адміністрація в своїй діяльності керується законом про правовий режим воєнного стану, де зазначено, що разом з військовим командуванням військова адміністрація запроваджують заходи правового режиму воєнного стану.
Відповідно до переліку заходів правового режиму воєнного стану, будь-яких обмежень щодо роботи будь-яких установ державної, приватної форми власності там не передбачено. Тобто військова адміністрація не може вводити обмеження на порядок роботи установ під час повітряних тривог або будь-яких інших заходів. Те, що ми зараз бачимо, і те, що ми розуміємо, що це рішення прийняте безпосередньо керівництвом тих установ, які зачиняються і закривають свої установи під час повітряної тривоги. Стосовно того, як діють установи під час повітряної тривоги, на мою думку, по-перше, недоречно під час повітряної тривоги, як мінімум недоречно виганяти людей з приміщення на вулицю, де вони просто стають і чекають, коли відкриється установа. В той же час я бачу, що працівники тих установ, банків, там іще якихось установ, залишаються в приміщеннях і виконують свої якісь внутрішні роботи. Розумієте, то це як мінімум недоречно і незрозуміло. Як повинні діяти, на мою думку, керівництво будь-якої установи і люди, перебуваючи в державних установах або приватних установах, або якихось комерційних установах? Керівництво повинно запропонувати відвідувачам прийти до найближчого укриття. Керівництво тих установ, вони знають, де ці укриття. І також працівники установ повинні або за власним бажанням залишити робоче місце, піти в укриття, або якщо ж є внутрішній документ, який видає керівництво, який регламентує порядок дії працівників в умовах повітряної тривоги, всі вийти і піти до укриття. Але якщо ми бачимо, що відвідувачів виганяють, відверто кажучи, з приміщення, а самі залишаються в цьому приміщенні, то, напевно, таких ніяких розпорядчих документів на всій установі немає. Ну, така думка і таке бачення військової адміністрації. Запровадити якісь окремі обмеження ми, відповідно до законодавства, не маємо права і не маємо такої можливості. Тому треба надати, я думаю, що запити до тих установ і спитати, на підставі чого вони діють, на підставі чого і ким затверджений алгоритм дії в їх установах.
Тобто всі установи працюють за внутрішніми розпорядженнями.
Так, військова адміністрація не наділена такими повноваженнями обмежувати роботу будь-яких установ. Не наділена, і ми не маємо права це робити, ще раз наголошую. Це треба звертатись до керівництва тих, які закриваються, і питати, чому вони так діють, хто їм сказав, що треба діяти саме так, і чому вони виганяють, а самі залишаються.
Це все, що ми зібрали для вас з приводу того, як працює Чернігів під час затяжних повітряних тривог.